Знаєте, про що я кажу?
Пане Буділов, я виконую обов'язки голови. Ви це знаєте чудово.
Знаєте, що весь район знає, що не ви виконуєте.
А ваш колега Онуфрійчук Вадим Михайлович, так, він як депутат ваш колега.
Ви знаєте прекрасно, хто виконує, хто керівник.
Тому, будь ласка, можете задавати питання йому в тому числі. Я продовжую свою доповідь. Деснянський район наймолодший з 10 районів міста Києва. За 20 років існування колишній Ватутінський, а тепер Деснянський район став один з найбільших у місті Києві, який займає загальну площу 48 квадратних кілометрів. Це на 18... Будь ласка, я ще раз вам кажу, сказав.
Пояснити публічно зараз мешканцям, тому що ще в квітні місяці був звільнений колишній керівник районної адміністрації пан Онуфрійчук, який, до речі, от сидить на перших рядах, але він зараз знаходиться постійно в районній адміністрації, роздає доручення. От у нас є фотографії його автомобіля комунального підприємства «Автотранспортник», який він використовує свої відповідно обов'язках і так далі. От є фотографії, де пан Онуфрійчук їздить на цих транспортних засобах. І можете пояснити, на якій підставі взагалі комунальні автотранспортні засоби роздаються з вашої подачі іншим працівникам?
Хорошо, так. Я поясню. Я поясню, я поясню, я поясню.
Будь ласка.
Я поясню. Згідно договору, Онуфрійчук орендує приміщення і орендує автомобіль.
Яку ви приміщення голови району?
Да. Говорю, приміщення, у нас всі приміщення для всіх однакові.
Ви як керівник, почекайте, ви як керівник, тише, ви як керівник не можете не розуміти, що відбувається.
Формальні звіти проводите просто.
Є конфлікт. З одного боку, ви зібрали підлеглих людей. Почекайте, школярі, тут освітяни, тут директори шкіл, тут начальники ЖЕК, тут працівники адміністрації. Зараз, чекайте, з іншого боку, тут є громадськість. Давайте зробимо так. Ви за 5 хвилин закінчите з людьми, які від вас залежать, і дозволите громадськості з вами поспілкуватись. А цих людей ви можете зібрати в будь-який час. До речі, зараз робочий час взагалі тут такі речі не. І зніметься конфліктна ситуація.
И я узнала, если вы даже доме убийцы не сказали об этом. Это наши жители, которые умирают, и вы даже не доложили, что будете отчет делать.
Та не повинен я цього робити, шановні мої. На сайті опубліковано і є.
Покажіть зараз.
Звіт на суботу, на 9 ранку, коли всі мешканці, які не працюють, можуть прийти і задати питання.
10 ранку в будній день, день народження Шевченка, ви проводите звіт.
Дивіться, я ще раз вам кажу. Я готовий сьогодні до звіту. Я готовий сьогодні звітувати перед мешканцями. Якщо ви цього не хочете, я вважаю, що мій звіт закінчений. Закінчений. Ви не даєте мені робити далі.
Будь ласка, давайте відмовлятися від цих радянських методів одобрямсу і добровільно-примусового приведення людей. Я розумію, що тут сидять люди, які дуже ницо, коли ви наділені владою над цими людьми, і ви кажете, підніміть руку, скажіть, от вам подобається, ага, вам не подобається. Це неправильні методи, це Радянський Союз, комсомольські збори. Давайте ми будемо робити все по справедливості. Я розумію, що людям дзвонили, запрошували сьогодні прийти. Те, що ви прийшли, це якби, ну, я ще раз кажу, не хочу нікого ділити. Але давайте робити так, щоб це було відомо людям, щоб були відповідні повідомлення для громадськості, щоб всі охочі могли прийти. І тоді ми дійсно проведемо, і я впевнений, що це і в ваших інтересах, перш за все, тому що коли є районна адміністрація, на превеликий жаль, сьогодні громада ніяк не може вплинути ні через вибори, це все призначається згори. Але принаймні хоча б зв'язок з громадою має бути постійний.
Хочу вам розказати, що наша фракція, і, зокрема я, були автором рішення Київської міської ради про обов'язковий громадський звіт щодо роботи районних міст Києві державних адміністрацій. І 9 лютого на сесії Київської міської ради це рішення було підтримано депутатами, тому що ми вважаємо, що громада має знати, хто є керівником районної адміністрації, громада має знати, хто відповідальний за стан ситуації в районі, громада має знати і мати антикорупційний механізм для зупинення тих самих дій, які у нас, на жаль, проблемних виникають останнім часом. З цією метою був підготовлений такий проект. Порядок там прописаний. Зараз цей проект рішення знаходиться на підписі у міського голови, тому було дано доручення всім районним адміністраціям провести такий звіт. Але зовсім по іншій, товариство, процедурі, тому що та процедура, за яку були проголосовані цей проект рішення, в тій процедурі, які є, мала бути підготовча група, мала за тиждень запросити всіх голів кооперативних будинків, всіх голів ОСББ району, ОСНів. Я бачу Биківню, наприклад, чомусь ОСН, які налічують десь близько 10 тисяч людей, більше навіть, не запросили чомусь. У нас, товариство, проблема, у нас корупція в районі. На жаль, працюють ті ж самі люди, які працювали при партії регіонів. На жаль, нічого не змінилося за цей час. Тому ми вимагаємо зараз цей звіт. Або це будемо зараз проводити генеральну репетицію, або взагалі його перенести на зручний час, зробити оголошення на кожному під'їзді. Нехай мешканці прийдуть, відкрити двері. Не треба обов'язково, щоб всі чиновники або всі директори шкіл ходять. Якщо вони хочуть прийти, повірте, вони прийдуть. Але навіть директори шкіл знають прекрасно, як важко працювати в районі.
Це намагання відзвітувати формально для того, щоб зняти з себе на цей квартал відповідальність. Я звертаюся до вас, пане тимчасово виконуючий обов'язки. Ви почули неодноразово Зустріч має ознаки формалізму. Я прийшов сюди за 10 хвилин 10 і побачив геть повний зал, при тому, що в усіх засобах масової інформації оприлюднювалась час початку 10 година. Скажіть мені, як це всі прийшли, зайшли, сіли? Мені не було де сидіти. Я підготував питання, конкретні дуже питання по своєму округу, по Деснянському району. І виявилось, що я не можу їх задати в конструктивному руслі. Друге, що стосується бюджетників, працівників управління освіти і керуючої компанії, я вас прошу, будь ласочка, про факти, коли вас змушують в робочий час, а тим більше у вихідний час, відвідувати схожі заходи, повідомляйте особисто будь-кому із депутатів «Свободи». Повірте, відгриземо голови тим вашим начальникам, які вас таке змушують робити.